Я хочу запросити зараз до слова інженера, пенсіонера Гриджука Михайла Васильовича.
Ісусу Христу! Слава навіки! Добре чути? Шановна громада Надвірнянська, що мене сюди заставило вийти перед вами? Не дивлячись на путінську агресію, життя в Україні помали нормалізується. Влада, створили вже ми владу центральну, створили вже, призначили керівників обласних адміністрацій, на черзі призначення керівників районних адміністрацій і керівництва, ну, районної адміністрації. Ми знаємо вимоги Майдану, коли ще напередодні всі казали, що завжди ті люди, які будуть претендувати чи будуть їх пропонувати на посади відповідні, повинні принаймні хоч трьом П відповідати: професіоналізм, порядність і патріотизм. Ну, після того, як був, ми бачили, як представляли, хто бачив, як представляли уряд на Майдані, когось представили, когось не представили, а потім всіх там записали, в Верховну Раду проголосували. Ну, на це, може, якась є скидка в зв'язку з таким напруженим становищем, ну, може, щось поправили. Тепер пакетом виставили всіх керівників обласних організацій, обласних організацій. Ну, тут теж є пояснення. Може, там на східних областях треба було таких обирати, аби хоч трохи на тимчасову ситуацію хоч спростили. Але у Галичині вже можна було так робити, як просить Майдан. Ми бачимо, я, може, був би і не виступав, я вже наслухався, особливо вчора передачі в зв'язку з призначенням голови ОДА Львівської області. Всі організації громадські Львівщини, та й майже партійні всі, мали навіть свою пропозицію, просили всіх своїх представників в Києві, депутатів, тих, що в уряді. Ніхто не послухався. Прислали кого подібне, тепер керівники цих, активісти громадських організацій висловлюються так: ми будемо пікетувати, ми будемо не давати працювати. Ну і навіщо би здавалося цього вже робити, коли можна було зробити так, як просить народ?
То в зв'язку з цим я хочу, щоб ми вважали, що ми зараз знаходимося на вічі. Я буду деякі там пропозиції зарахую, щоб це не вийшло від мене. Якщо ви погодитесь, щоб це вийшло від нашої громади всієї, від всього Майдану. Отже, я пропоную перше віче громади Надвірнянського району вважати відкритим. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Проти нема? Ну, а як є, то незначна частина. Так. Ну, а тепер я розкажу, що я пропоную, мої пропозиції. Моя пропозиція простенька. А потім зачитаємо вже так оформлений текст. Моя пропозиція така. До того...
Мікрофон до того.
Вибачайте, бо я з цим мало знайомий, з цим інструментом. А пропозиція моя така. Перше, ніж звернутися до голови обласної адміністрації, щоби перше, ніж призначати керівником районної, писати вже розпорядження про призначення, щоб того кандидата направили сюди перед нами, щоб він виступив своєю програмою, розказав свою біографію, розказав свій фаховий досвід, свою трудову діяльність. Ну, і як все буде гаразд, значить, ми всі на ура одобрям, тоді він підписує розпорядження про його ні. Ну, якщо, наприклад, може бути така ситуація, що вроді би так і всі про, хтось там має якусь, а хтось має якісь зауваження. Ну то що, як? Хай громада вирішує, що то за зауваження. Ми можемо, якщо проголосуємо все-таки більшістю, то то зауваження прикладаємо, хай розбираються відповідні там керівники, чи то варто, що то вартує то щось зауваження, чи ні. Ну, так, в принципі, ви мене зрозуміли.
Зрозуміло.
Думка зрозуміла.
Кажіть кандидатуру.
Так, раз думка зрозуміла, значить, будемо зараз читати постанову. Проект постанови, як у Верховній Раді. Там все написано. Нині рано навіть ще жінка не знає, що я це
По-русски заговорите.
То виглядає так. Постанова Віче громади Надвірнянського району про деякі зауваги щодо призначення голови Надвірнянської райдержадміністрації. 6 березня 14 року, міста Надвірна.
Але в мікрофон кажіть, бо ми не чуємо, ми глухі.
Але вибачте, я, чекайте, може якісь, я вже читаю постанову, але то ж так по порядному не робиться. Може до мого цього доповіді якісь були зауваження. Нічого, можна читати вже. Обговоривши дане питання, віче громади Надвірнянського району постановляє. Перше. Вимагаємо від голови Івано-Франківської ОДА пана Троценка Андрія до призначення голови Надвірнянської райдержадміністрації забезпечити зустріч кандидата на посаду голови з громадою Надвірнянського району з інформацією про трудову діяльність та її програму щодо роботи райдержадміністрації. Все. Хто за це?
Кажіть, кажіть нам кандидатуру.
Нема кандидатури. Чекай. Ні, так ми не так вважаємо. Ми вважаємо, я так вважаю, а ви, я не знаю, що я, перше ніж має Троценко підписати, він має сказати: «Друже, їдь до Надвірної, зустрінься з громадою. Якщо там все буде гаразд, тоді підпишемо». Ви зрозуміли тепер?
Але ми хотіли знати, хто. А ми би обсудили за ніч, чи він варта в нас бути.
Ми б обсудимо тут, при людях. Ну і друге. Алло. І друге, що ми просимо? Зобов'язати керівника Надвірнянського штабу народного спротиву Гурмака, пана Гурмака, відредагувати дану постанову, ну, не міняючи змісту, і подати її нині, 6-го, Івано-Франківську ОДА. Факт подачі підтвердити громаді завтра. Ми завтра збираємось на молебень, ось, а там ми знаємо, як це подає.
Я б сказала, аби ми нині обговорили і тоді.
Ну, так нема. А є так, як є. Поки що. Ви згідні з такою пропозицією? Інших нема?
Та мусить бути кандидат.
Та буде. Прийде сюди перед вами, стане так, як я, та й розкаже про себе, та й все.
Треба зо два, з 10 навіть.
То вже діло голови обласної ОДА. Чи він буде два, чи 10 давати.
Майдан має вибирати.
Так, бо так ні, так хоч ми трохи, слухайте, друзі, так, ми хоч трохи щось, ну, пропонуємо. Тож ви знаєте, як робиться. Там собі пошушукаються, напишуть пропозиції, напишуть розпорядження, приїде представник з області з ним, стануть у тому будинку, в актовому залі, запросять кого треба, великий букет квітів принесе, поплескають, привітають і все. Ну а тепер, якщо це буде, якби так Троценко зробив, як ми просимо, це дуже добре. Якщо не буде цей, значить буде другий. Як ми цього не сприймемо, другого давай.
Там хтось буде ще вас питати, чи мене. Там уже давно заплановано і печатка вдарена.
Ну то чекайте, то ви так хочете зі мною тут дискутувати, я ж вам ні претендент, ні президент. Навіщо ви так, пані,
Ви давайте подання, ми зараз будемо бачити, кого ви хочете.
Хто за це, за дану постанову, прошу голосувати. Одноголосно, 100%. Дякую за увагу. Слава Україні!
Дякуємо. Давайте, товариство, ще раз так, але ми завжди голосуємо, ну, голосом, зараз руками було. Ви підтримуєте таке звернення, щоб пішло від нас і щоб я це направив? Бо я так розумію, що дали завдання мені чи штабу. Так?
Але нам кандидатуру кажіть.
Кандидатури на даний момент нема. Ну, я так розумію, що ту кандидатуру, яку, ну, я так зрозумів чоловіка, що ту кандидатуру, яку буде пропонувати голова облдержадміністрації, так, щоб він чи разом з ним, чи його самого направив сюди на Майдан. Ну, я добре зрозумів? Перед тим, як призначати. Добре.
Галина Дем'янчук, працівник районної бібліотеки для дітей. Подражання 11-му псалму. Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало, одних на другого кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть, чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукавії уста, язик отой велеречавий, мовлявший: ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик. Та де той пан, що нам закаже і думать так, і говорить?
Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині ради їх, людей, закованих моїх, убогих, нищих, возвеличу малих отих рабів німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. І пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте, бите і семикрати перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх, твої святиї, по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі убогі діти. Дякую.